Привіт! Мене звати Даша, і ви на каналі Beauty and Gloom, де я розповідаю про фантастику, комікси та новинки українських видавництв. Сьогодні поговоримо про книги у жанрі космічної фантастики, який, як на мене, ніколи не втрачає популярності. Ні в часи, коли космічні програми викликають захват і здається, що все можливо, ні тоді, коли схоже, що людство ніколи не зможе мати постійних поселень за межами Землі, тож чому хоча б не помріяти про такі світи. A Desolation Called Peace Arkady Martin – це продовження роману A Memory Called Empire, тому далі буде трохи спойлерів до першої книжки. Тейкскаланська імперія збирає свої військові сили, аби розпочати війну з таємничими іншопланетянами, які снують біля її кордонів. До того ж, це вже стало традицією, кожен новий імператор має розв'язати і успішно завершити військову кампанію. От тільки суперник виявляється надто вже іншим, і страшно подумати, може й сильнішим за Тейкскаланський флот. Їхні кораблі вміють ставати невидимими, інформація між ними передається з неймовірною швидкістю, і в їхньому арсеналі є речовина, яка миттєво роз'їдає обшивку зорельотів Тейкскалану. А ще вони не дуже активні у своїх нападах, але не схоже, що зацікавлені в переговорах. Що їм взагалі потрібно? Адмірал Девід Гібіск вирішує залучити Міністерство інформації і спробувати розшифрувати ворожі комунікації. І тут на сцену виходить героїня попередньої книжки Махіт Змаре. Номінально вона ще залишається послом своєї рідної станції Елсел, яка не є частиною імперії і не прагне нею стати. Махіт повертається на Елсел, виконавши місію, яку покладало на неї керівництво – втягнути імперію у війну, що висмоктуватиме її ресурси, і не привертатиме увагу до станції. Але Махіт нещасна і розгублена. Внаслідок нелегальної заміни імпланта зі свіжою пам'яттю її покійного попередника, вона надто добре знає про численні політичні інтриги як на станції, так і в серці імперії. Як і раніше, Махіт гнітить те, що культура імперії манить її більше, ніж власна. До того ж, її чекають на планове обстеження, яке виявить нелегальну заміну імпланта і найвірогідніше стане її смертним вироком. Тож, коли Трисі Грес з Міністерства інформації витягує Махіт зі станції буквально в останній момент, і вони беруться за розшифровку іншопланетних комунікацій, а потім і за спілкування з іншопланетянами, ставки для Махіт як ніколи високі. У романі є й третя лінія – одинадцятирічного спадкоємця імператорського трону у столиці імперії. Вона начебто і дає нам трохи більше контексту, але досить нудна і стає динамічною тільки наприкінці. Мене вона переважно відволікала від основної історії, і я зменшила кількість розділів із нею. Щодо того, що сподобалося, це тема колективного та індивідуального, яка повторюється у різних формах. У тому, як спілкуються іншопланетяни, у новій системі зв'язку в імперських винищувачах, у тому, як в якийсь момент одинадцятирічний спадкоємець мусить покладатися тільки на свій розум і своє тіло, яким би маленьким і незначним воно не було. І ще багато в чому. Трохи розсмішило, як швидко Махіт та Трисі Грес визначають, які звуки відповідають за які слова чи фрази у мові іншопланетян і готують для них повідомлення.
Це було якось аж занадто фантастично. Але я підозрюю, авторка була в курсі, тому й додала деталь про те, що від цих звуків люди починають блювати. Загалом у Desolation Called Peace решта того, що відбувалося у зв'язку з іншопланетянами, було цікавим. І я б читала цей роман заради історії про перший контакт. Повість To Be Taught If Fortunate Becky Chambers трохи нагадує фільм «Інтерстеллар». Тільки якщо у Крістофера Нолана екіпаж Endurance чи не остання надія Землі, то у Becky Chambers чотири астронавти відправляються у тривалу дослідницьку місію, коли на Землі ще все гаразд. Вони відвідують кілька планет. Усі досить сильно відрізняються. І оскільки книжка коротка, то я не буду зосереджуватися на їхніх дослідженнях, а більше розкажу про космічну програму. Перш за все, тут реалізовано те, про що часто згадується у різних дискусіях. Людина, така, якою вона є зараз, погано пристосована до космічних подорожей чи умовно інших планетах, де, скажімо, більша сила тяжіння. Тож тут розвинулася технологія, яка дозволяє на потрібний період коригувати різні показники організму, наприклад, швидкість кровообігу або ємність легень. По-друге, космічна програма тут фінансується не урядами країн, а звичайними людьми, тобто космічна агенція є начебто глобальною неурядовою організацією. To Be Taught If Fortunate стала вже третьою книжкою, прочитаною Becky Chambers. І мушу сказати, що мені багато чого подобається в її книжках, але водночас завжди є те, чим я залишаюсь незадоволеною. У цьому випадку авторка змушує читачів зріднитися з екіпажем, пройнятися їхніми проблемами, тільки щоб наприкінці ми дізналися, що історія була не про них, а про важливість дослідження космосу і роботи астронавтів загалом. Якщо чесно, я почувалася трошки обдуреною. Мені хотілося знати, як все-таки склалася доля екіпажу. Velocity Weapon – це перший роман трилогії «Протекторат» Megan E. O'Keefe. Головні герої – це брат та сестра Бірен і Санда. Коли стало зрозуміло, що одного дня Бірен може стати одним із хранителів, що є шанованими політичними фігурами на їхній планеті, Санда натомість обирає військову кар'єру, щоб захищати свою планету Адо Прайм і свого брата. Їхня планета є частиною міжгалактичної імперії Прайм, засновниця якої профінансувала створення перших порталів, що спрощують рух кораблів між різними системами. Праймці єдині, хто володіє цією технологією, тому використання воріт є платним. І не всім їхні тарифи до вподоби. Таємниця створення воріт зберігається у цікавий спосіб. На кожній планеті імперії, що розташовується поряд із воротами, є рада хранителів, і кожен з її членів має у своїй голові спеціальний імплант, у якому міститься інформація як про команди, які потрібно виконати, щоб розпочати будівництво, так і про команди, які знищують ворота. Люди на посаду хранителів проходять ретельний відбір, а посада є пожиттєвою. Вилучення вже встановленого імпланта найчастіше призводить до смерті. Планета Бірена та Санди знаходиться у віддаленому закутку Всесвіту і сусідствує з іншою – Ікаріоном. Ікаріонці вже давно не задоволені ціновою політикою імперії і проводять власні дослідження, спрямовані на посилення своєї військової міці, а також шпигують і намагаються розгадати таємниці імплантів, які використовують хранителі. І ось одного дня ікаріонці наважуються напасти. Бірен в цей час саме стає одним із хранителів, а Санда зникає безвісти після битви. Бірен спрямовує чимало зусиль на пошуки сестри, шкодячи своїй політичній кар'єрі. У цей час Санда прокидається на ікаріонському кораблі, з якого зник увесь екіпаж. Беро, штучний інтелект корабля, стверджує, що планети Ікаріон і Ада Прайм знищено двісті років тому. Також у романі є третя лінія, у ході якої група ранерів нападає на закинутий склад і знаходить там те, чого ніхто з них не повинен був бачити. Загалом це була цікава космоопера з фокусом на політичні інтриги.
Мені сподобалася лінія Санди і дещо менше її брата Бірена, бо він виявляється не таким вмілим інтригантом, як нам би хотілося, і кілька разів заганяє себе в глухий кут. Також після середини книжки є трохи провисаюча частина, коли всі довго товчуться і нічого не відбувається, хоча загальний напрямок подій читачеві вже зрозумілий, і це дещо дратує. На щастя, під кінець нам дають ще трохи екшену. Найбільш цікаво мені було б дізнатися про подальші пригоди Беро, штучного інтелекту корабля. Якщо я читатиму серію далі, то переважно через нього. Ну що ж, розповідайте в коментарях про ваші улюблені космоопери. У мене все. Підписуйтеся, ставте лайк і про дзвіночок не забудьте. Підтримати створення нових відео можна на Патреоні, а також замовивши футболку за мотивами Дюни з моїм малюнком. Посилання будуть в описі під відео. Усім гарного читання! Стати одним із хранителів, що я що... До того ж, це вже...